Дитинство без війни. За всебічну підтримку міської влади сьогодні ще одна група криворізьких малюків з реабілітаційного центру відправились до Туреччини. Там на них чекають комфортні та безпечні умови навчання. Крім того, малеча буде мати змогу насолодитись теплим кліматом Середземномор'я. Серед них хлопчик Іван, який розповідає, що дуже чекав на цю подорож.
Ми дуже довго чекали цього моменту. Сподіваюся, все буде добре.
Вже другий рік поспіль криворізькі дітлахи, сироти та діти, які позбавлені батьківського піклування, мають змогу проходити навчання за кордоном. На цей час в Туреччині перебуває близько ста маленьких криворіжців. Діти знаходяться під постійним наглядом вихователів, які піклуються про навчальний, культурний та оздоровчий процес. Діти розподілені на класи від дошкільного віку до підлітків.
Ми відправляємо ще шістьох дітей в Турцію. Робимо все можливе, щоб навіть в умовах війни діти отримали відпочинок, соціальну підтримку, навчання. Таким чином, у нас вже біля ста дітей знаходиться в Турції, ще біля ста дітей знаходиться в Австрії. Розпочали з самого початку війни вивозити дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування з міста. Там вони забезпечені всім необхідним.
Наразі сімнадцять криворіжців, яким вже виповнилось вісімнадцять років, повернулись назад до Кривого Рогу з навчання в Туреччині. За підтримки міста молоді було надано житло або був зроблений ремонт у квартирах, які їм належать. Тож влада Кривого Рогу та Рада оборони міста продовжує всебічну підтримку всіх соціальних груп криворіжців. Маргарита Назаренко, Перший міський.